Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це Рівненщина, західна частина України. І ось так, у нас ранкова поранка, і покажу, що ми ще робили. Так що всім гарного перегляду і пішли. На сьогодні трішки похолодання. Ось вирвала, бо досі не всю прорвала морквочку. Ось така вже вона гарненька, тобто з морквою сто відсотків буду, є більше, є менше. Зараз трішки Жені, трішки кроликам. І ось вибрала картопельку, викопала, вибачаюся, яка була посаджена десятого травня. Ну, я е, думаю, що непогано. Це біла роса і знизу там жовтенька, ну жовтенька трішки менше, але під кущиком багатенько, гарненька картопелька мені подобається. Тим паче, що цьогоріч вона така більш занедбаніша. Ну, але є. Результатом я задоволена. Ще їй сидіти і сидіти. Ну, ось кроликам дала морквочку. Це вони залюбки їдять. Ось так. Не побагато, потрішечки. Будемо дивитися, як воно і що воно. Мене питалися, чи кролики провакциновані. Так, вони провакциновані весна і осінь завжди. Ну, будемо бачити, як воно і що воно. Якщо не піде далі, будемо з цим завершувати. Звичайно, шкода, я дуже хотіла їх. Ну, але ось так. Побачимо. Поки що, як то кажеться, поспішних висновків не роблю, але будемо бачити, як воно далі піде. Лишилося дві рижульки, рижик маленький і два чорненьких весняних кроленятки. Ну, ці тьфу-тьфу-тьфу, на перший погляд, все чудово. Далі будемо бачити, як, як хрумка. Кролики в мене, як то кажеться, просто додаток до мого господарства. Е, ну, мені їх, звичайно, багато не потрібно було, але все рівно щось би да й хотілося, так як дітки є, і хочеться, щоб було різне м'яско. У нас знову починається дощик. І ось так. Ці каченятка потихеньку, помаленьку підростають. Ось ці такі останні, якісь вони маленькі, не ростуть, не ростуть. Чомусь якісь вони такі. І корм, і все, і щось, щось не те. Не знаю.
Хотілося б ще трішки їх потримати в кліточці і тоді вже випускати, щоб вони ніде мені не повтікали. А травичка зелена, все є. Ось так. По курчатках було шестеро, лишилося їх четверо. Одне вчора втопилося. І дві квоки водять їх. І всі, за чого я їх не сильно люблю, ці квоки, тому що ну, вони ходять скрізь. Добре те, що якщо дощик чи ще щось, вони їх прикривають, але ось так. Курочки ще всі на місці. Потрібно вже починати потихеньку забій, але ще несуться. То шість яєчок, то два, то чотири, ну, то три. Як коли, але кожного дня є яєчко. Ось так. Сьогодні ще закручую варення з ужини. Ось вийшло п'ять баночок, воно ще тепленьке, тому таке трішки рідкувате, але нічого страшного. Позаминулого року я робила, дуже смачно було. Ось так. Ну, ось у нас сьогодні такий сніданок з молоденької картоплі, дерунчики. Ну і я з молочком. Ось така смакота. Пригощайтесь. Ось підписала яйця, число поставила на індокачині яйця. Зараз піду до сусідки, візьму квоку, то так як в мене вже немає що садити, ну попробуємо. А ось і щось да вийде з цього. Ось так, так що йду зараз ці закладу і тоді принесу квоку і вам покажу. Ну ось принесла таку курочку, зараз буду наглядати, чи вона буде всідатись, чи ні. Тому що вона вже висиділа курчаток. А квочечка лишилась, не знаю, будемо бачити, як вона і що. Чи всядеться, чи ні. Тут курочка несе моє яєчко. Ці бандити вже поснідали. Мерву роблять зараз. Ще трішки зеленого перенесу їм. Ти що гризеш? Ти що гризеш, бандитка? Ось такі свинюшки. Знаходжусь в себе на городі, довибирала цибульку. Ця цибулька ось така подовгоста, є менша, є більшечка, є гарна, є не дуже. Але вистачає цибульки, ось ця така гарна. Ця, ну, повинна бути смачна вона, аби вона добре зберігалася. Ось ці дві гарненькі, ці вже менші, всяка різна є. До вечора побуде вона на дворі, ось тут трішки просохне. І вже ввечері її швиденько почищу. Ось бачите, від вологи в нас деяка трішки та як підгниває. Ну, будемо бачити, як вона буде зберігатися далі. Це вже туди на зиму покаже. Ось так. Так що нехай зараз підсихає, ввечері почищу да й занесу на гору.
Ось тут пробігла ще огірочки, ці, що після цибульки були посаджені. І трішки підгорнула, ввечері обов'язково волога ще тримається, зілечко підсохне, тому що тоді просто прополола, а не просапала. І повилазило зілечко. Е, і хочу підділяти якимось гуматом чи ще чимось. Ну, будемо спасати, зберігати огірки, так як попередні перші огірки ніякі. Ну, а ось ці поки що, поки що гарненькі. Ну, спека в нас неймовірна. Також ось сходять червоні бурячки, що ми разом сіяли з вами. Треба вже також полоти, але нехай ще побудуть трішки. І бачила, горох сходить. Дивіться, ось. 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 Так що, <laughs> можливо, і дочекаємося урожаю горошку. Ну, ось ця квочечка трішки всілась, трішки підібрала яйця, але не всі. Е, зразу вона все порозкидала, тут зробила мерву, ну, але всілася. Зараз попід, попідкидаю до неї яйця і будемо бачити, як вона до ранку буде сидіти. Ось так. Ну і по традиції раз в дві доби ось насовується хмарка, її так на камері не видно, але вона така темненька, страшненька, і піднімається нарешті вітер. Вже вечір, вже пізній вечір. Так що ось так, сподіваємося. Ах, хай буде той дощик, аби не було великої грози. Оце саме більше, що страшно. Але ще близенько біля мене персики, я хочу вам їх ще раз показати. Ну, ось такі красунчики. Ось дивіться, оцей що на сонечку, він вже такий вже стає м'ягенький. Ось такі вони красені. Це сорт київський. Ну просто. Це вже хлопці будуть смакувати. Ось. Такі хорошунечки. Тут було два штучки знизу, так кури їх пообдзьобували. Ну, я їх відірвала. І ось так. І це, кажу, половину я вже пообривала. Ось так. І ось тут є, і ось там. Ну, персиком дуже задоволена. І на сьогодні буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.